Друзі, всіх вітаю. П'ятий день турніру. Вчора трошки був форс-мажорчик, тому не коментував. Так, погнали. Здрасте, здрасте, мультики. О, центр можна пробити, да? Вже забув, по чому вони б'ють. Цей по льоду, ці по жовтим. Що б тут такое этакое взять? Так, цікаво, цікаво, цікаво. Що його брати? Щось ніфіга не це. В голову не лізе. Може, синеньких своїх взяти. Ось сюди Фрею. Да, по льоду б'ють, взять синеньких. Короче, Дімка, що ти ліпиш? Блін, червоних не хочу, по жовтих там б'ють. Ну, давайте візьмемо цього. Зараз щось як нахімічу. Да, зараз щось як нахімічу. І давайте цього. Так, пойдет, пойдет. Мені подобається, якщо чесно. Аби було що збирати. Так, якщо цього забрати.
То в мене потім ці не буде як скласти. Напевно. Да, трієчками я багато наскладаюся. О, ну це вже краще. Але все одно продовжуємо трієчки збирати. Там п'ятірку зелену розвалив. Чомусь зациклився на цьому. На жовтому. У мене ще й замідло, да, стояло, походу? Так, ладно, треба трошки уважність на місце повертати, то геть якось неуважно збираю. Зараз виправимось. Так, раз цей б'є. Ага, у нас Фрея дозарядила. Ну, в принципі, чудово. Я його, в принципі, якби для урону брав. Мене хвилює, що я жовтих не можу зарядити. Мені от, ну, край необхідна Мумбел. Вона мені необхідна, а вона не заряджається ніфіга. Так, ладно, я її знайшов. Ну, давайте Вівіку спокійно скинемо, аби вона тільки не зарядилася. У ворот. Так, а який сенс їх вішати, якщо вона зараз відхилить їх?
Просто фіолетові піднімаю. Щоб Фрею врятувати. Зараз ультанути нею. Господи, турнір без хіла. Ой, да. <laughs> Щось зі мною явно не то. Я просто зайшов, відкрив, навіть нічого не робив, відразу турнір почав. Все, турнір без хіла, розслабляємося. Якби команду збирав, я розумів, що він без хіла. А, блін, коли Вівіку заряджаю, то якось з голови вилетіло. Так, чомусь дуже вони хочуть вбити мені Фрею. Давайте цього так спробуємо. А цю ось так. Вона боляче б'є, ну і ми також не пальцем роблені. Диви, тулить в нього і все. Я ще навіть горгуль не проходив. Блін, завтра на роботу. Було б краще їх сьогодні пройти, щоб там завтра не мучитись. Ще мені сьогодні, блядь, завітного Бальдера дали, коротше. Все життя про нього мріяв. Ну, з цих з квеста, що ми проходили. Там 3 жетончики були. 300 монеток. Ну, любого з рекомендованих було б нормально, чесне слово. Ну, Бальдера це вже знущання. До речі, там рекомендації для мене гарні. Але щось мені після тієї Бернадет взагалі ніде нічого не хочеться тягнути. Так, я не знаю, як цю фігню бити. Будемо фіолетовим пробивати. Будемо пробивати фіолетовими. Так. І сюди треба мені, блін, щоб брати знов ту 70-ту.
Ну, я тут або проб'ю, або мене той жовтий, коротше, унічтожить. Розумієте? Скролбіст. Ну, якщо мене ще цей перший не унічтожить. Так що будемо якось так. Так, це для заряду Фініксу. Ой, Фініксу. Нарцису взяли. Четвірку бачу, давайте зберемо. Я бачив її. Вона там знизу була. Ну, і зрозуміло, що я не так, звісно, хотів зібрати. Так, в мене тепер питання. Цей може станкувати, да? В одиничку, нафіг надо. Можу цього вбити. Але краще зробити ось так. Не морочити собі дубцю. Зараз міньйонами запакуємося, перезарядимося і буде все чудово. А ну, спробуємо за нас. Хочу, щоб пізарня вдарила, потім коник. А потім коник. Будемо називати їх, на кого вони схожі, тому що я вже путаюся, чесно, в назвах. Ще старих персонажів так помню, а в цих уже надоїло запам'ятовувати. Ех, слабенький коник. Все, закінчили. Слухайте, я нічого міняти, якщо чесно, не хочу.
Щось би хотілося цікавіше накрутити. Так. Мені зелені потрібно забирати, щоб п'ятірку зробити жовту. І чи потрібна мені та п'ятірка взагалі? Я думаю, потрібно, тому що цей хрін по центру буде бити. А нам потрібно десь мумбел ще зібрати, да? Ну, трійки просто не вистачить. Давайте так. П'ятірка потрібна? Чи зібрати 4 і 3? Ладно. Блядь, другий раз ультує. Давайте в цього. Тепер я думаю, кого вбивати, кого блокувати. Було б центр непогано вбити. Та 1500, да, вб'єш ти центр. Я думав, може не вилізе. Так, ну цей точно вб'ється. Пофіта, думаю, витримаємо.
Тепер йому треба шкіру буде збити якимсь чином. Так, мені... Блін, мені необхідно бити. Зараз взірветься цей і здохне. Чудово, чудово. Оце там урону. Ну, ким мені прикажете його вбивати? Блять, ну чому я не встиг його зарядити? Чи камінця там нема ніфіга. Потрібен фіолетовий під ним. Так, ну що, взриваємося. Ждем, може, додаткового урону, я не знаю, якийсь камінець там під'їде.
Так, камінець під'їхав під кам'яну шкіру. Чи м'яку шкіру. Так, скільки? Та, давайте щось тут покрутимо. У мене міньйон ще є. О, молодець міньйон. Що далі? Тут може під'їде. Так. Ну, Мумбел тащить. Добре. Демі Луна. Короче. Нема камінців. А я на них розраховував. Четвірка уїхала. Люди, що робиться? Ну давайте, вона мені якби не сильно й то й потрібна, але... Так, я хочу собі мега міньйонів. Дайте мені мега міньйонів. Кого шльопнуть? Ні, давайте цього. Фу, думав, зараз все-таки добили. Ну ладно. Оцього потрібно вбивати. Вбиватися він не захотів. Так старався, щоб на Х2 його не зарядити. Хоча там можна було класне комбо скинути. Молодець, сам здох. Так, давайте мені цього. Ну, нашли кому дать, блін. Самий слабший.
Ого, 1000. Да невже. Давайте так зробимо. Так, так, так. Давайте жовтенькі. Тихо. Хватить, хватить. Лімонвуда не зарядіть. Я навіть в тій стороні геть і чіпати нічого не буду. Чесно, чесно слово. Там ще у ворота. Мені цікаво, я цього вб'ю чи ні? Так, вб'ю. 1560. Нормально. Так, ну рухаємося далі. Так, ще один хід, але мені того треба вбити. Давайте вб'ємо. І цей під роздачу попав. Так, я так розумію, на цьому буде все. 1002. 995. Ну що, непогано. Ось так пройшов турнір. Оборонка програла всього два рази. Непогано. Все-таки Мумбел тащить. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра всім.